У Європі така програма Європейського Союзу ЕПСОН двадцять п'ятдесят провела таке дослідження і зробила декілька сценаріїв. Тобто перший сценарій – це інвестування і розвиток великих метрополій, і другий сценарій – це інвестування в розвиток вторинної мережі, ну, чи так би міст другого ярусу. І дуже цікаво, варто ознайомитися з цим дослідженням. Воно показало, що по суті другий сценарій може бути значно кращий, ніж перший, і він не є значно дорожчий, ніж перший, тому що нові технології дозволяють досягати значно кращого розвитку на невеликих містах з невеликими затратами. І тут от дуже є така ж цікава статистика. Наприклад, з дев'яносто першого по дві тисячі чотирнадцятий рік ми маємо достатньо різну картину зміни чисельності великих міст. Наприклад, якщо Лондон приріс на двадцять три відсотки чисельність населення, Париж на відсоток, то населення Відня зменшилось на тринадцять відсотків, а Мадриду на три відсотки. Тобто, таким чином ми бачимо, що зараз є конкурування двох ідеологій. Перша ідеологія – продовження розвитку великих міст, а друга ідеологія – це створення міських мереж, коли велике місто і невеликі міста працюють разом. І оце те, про що говорять як про агломерацію. Коли ми говоримо про агломерацію, ми повинні розуміти, що це не просто є територія великого міста і навколо якісь багато інших поселень. Це територія, де є велике місто і де є інші урбанізовані території, тобто передусім міські території, які зв'язані разом. Тобто це не просто міфічне виділення на карті певної території, це є об'єктивні зв'язки, це є транспортні зв'язки, це є культурні зв'язки, це є економічні зв'язки і все. І дуже добре ці агломерації видно з космосу. Якщо ви зайдете, є відповідні сайти, і ви побачите, що Паризька агломерація, Лондонська агломерація, вони світяться дуже сильно. У Польщі Варшавська агломерація, Катовіцька агломерація, три місто, Гдиня, Гданськ, Сопот вирізняються. І коли ми подивимось на Україну, так само з космосу, ми побачимо, що е, таким чином домінує в нас тут лише одне місто, по суті, це місто Київ. І от Київ це є в Україні, от, напевно, чи не єдиною агломерацією, яка на сьогодні, ну, якщо не склалася остаточно, то е, достатньо чітко формується. Тому що це дійсно велике місто, е, це більше трьох мільйонів населення, е, це місто, яке здає, дає основну частину В В П України. І коли був проведений аналіз, яким чином зростає в Україні урбанізація, де зростає населення, то це все показало фактично одну територію, де збільшується урбанізація, це Київська область. Ми показали одну територію, де стрімкіше зростає населення, це територія п'яти районів навколо міста Києва. Фактично, ми маємо класичну схему: місто Київ, навколо міста Бровари, Вишгород, Боярка, Васильків, Бориспіль, Буча, Ірпінь, які стрімко зростають і стають отакими містами-супутниками, які змінюють своє обличчя дуже сильно, і таким чином вони, по суті, створюють оцей другий ярус міст із своєю спеціалізацією. Тому що вже сьогодні ми можемо бачити, що, наприклад, Бровари – це як цех, а Ірпінь і Буча – це як ну, спальна частина Києва. І коли подивитися, як переміщуються люди, це дуже просто по мобільному зв'язку, ми можемо побачити, що велика частина Київської області, людей Київської області щоденно мігрує вранці в Київ, ввечері з Києва. І коли подивитися пляму цієї міграції, ми можемо побачити, що зона впливу Києва, вона не є рівномірною. Тому що якщо на півночі це в основному закінчується Вишгород, Нові Петрівці і частково Демидів, то на півдні це аж Біла Церква. І от як побудовані кращі доступності, так з тих територій більше людей доїжджає до Києва, і це є достатньо велика цифра, приблизно п'ятсот вісімдесят тисяч осіб щодня. Тобто це класична агломерація, яка потребує дуже відповідального відношення.